І що я можу сказати? Особи, які мені заздрять. Ну, такі особи намагаються іноді зробити якесь паскудство. Навіщо? Невже їхнє життя настільки не заповнене нічим, що вони починають впливати на чуже і на цьому самореалізуються? Ну, це ж зовсім, привіт, некоректно. Привіт. І, до речі, сьогодні я в такій сукні. Уявіть собі, одна жіночка сказала мені, що ця сукня для бабусь. Отже, в нас є сукні для бабусь, для повій. І взагалі сукні призначені лише для когось такого. Давайте тоді слухати музику. Привіт. А ви оцінюєте все ж таки для бабусь ця сукня чи ні? Я не розумію, як бабусі можуть носити такі короткі спідниці і таке декольте. Ти мені понравилась, дякую. Как девушка, дякую. Можно я спросить, сколько тебе лет? Угадай.
За тридцять. Ти вважаєш, що мені за тридцять? Ну, я так не вважаю. Розв'яжи, не розв'яжу. Дякую. До речі, якщо хтось хоче в бікіні мотивацію, то, будь ласка, я придам відео в бікіні або прозорій кофтинці. Потягни за стрічку. Дякую. Тягни. І? За неї. І що? Сильніше, дякую. Давайте про щось ще поговоримо. Дякую, дякую, дякую. Девушка должна быть скромной. Пише Женя. Женю. Дівчина не повинна бути, вона є тією, якою хоче. Я ні для кого нічого не повинна. Привіт, привіт. До речі, манікюр я зробила ось такий. І тепер розкажу вам знову ж таки про Усачову. Вона не заспокоїлася, пліткує постійно. Ну і, звичайно ж, поводиться ось таким чином. Зараз покажу. Продемонструю наглядно.
Не ходи по моїй дорозі, каже.
Нет, выйди, пожалуйста, выйди. Марина, убери ее, пожалуйста.
І таким чином вона ще заявляє, якщо ти будеш мене записувати, я буду тобі знову ж паскудити і буду від цього кайфувати. Ось вона каже, я покайфую. Ось. І ще знайду відео, де вона каже, що буде кайфувати від того, що людям неприємно. І взагалі пліткує, вигадує на людей, що попало, і від того їй приємно. Це ж треба настільки людина не зайнята особистим життям. Можливо, в неї є комплекси щодо зовнішності своєї, тому вона мстить всім іншим. Тягни за стрічку, не потягну. Коментуємо ситуацію. Дякую, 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 дякую. Дякую. Дякую за подаруночки. Дякую. До речі, пройдемо. Я ще ногу порізала собі трохи, як танцювала. Дякую за подарунки. Моя красуня, дякую. Але тут дуже спекотно. Привіт, привіт. Я в вас закохався, дякую. Чому не в купальнику? Буду ще й в купальнику. Я гарний для вас, але ж я вас не бачу. Майже не бачу. Напевно, ти привабливий хлопець. Ти вже закінчила навчання? Ні, ще два роки.
Ще два роки. Дякую. У вас є OnlyFans? Є, але я там не знайшла підписників. Підписуйтесь на мене. Привіт, Світланко. Я дам вам посилання, якщо що. Ну і що ж, поговорили тут, ходімте ще на інший аккаунт. Привіт, привіт. Ходімте ще на один аккаунт. Мілая, дякую. Там є на що дивитися. Побачите. А волосся натуральне? Так, це моє волосся. Отже, давайте на наступний аккаунт.